Так, у магазині Та-Да купила гель для прання, білі вітрила називається, але для прання чорного. Так, 500 мл, 41 гривня 85 копійок. Грілка для ніг, там її дві штуки за 44,90. Кондиціонер для білизни ось такий Ecomax Spring. Він 59 гривень 53 копійки. Контейнер харчовий пластиковий. Угу. Ось такий 0,7 літра і ціна 22,90. Ну і ласощі для собак взяла. Щоб випустив з двору і впустив у двір наш собачка. Виходимо, заходимо, даємо йому щось смачненьке, щоб він не пригав нас, не вимазував своїми лаписьками. 65 гривень, то 200 грам. Ну, ще купила совок. Совок для сміття ось такий. Совочок 34,75.